Привіт! Можливо, ви зустрічали таку людину, може, ви сама така людина, яка розмовляє трошки незрозуміло для всіх, і ви часто чуєте, е, що що? Повтори, будь ласка. І ця проблема вирішується дуже просто. Виконуйте декілька дієвих вправ для свого язичка. Тоді він буде активним і ваша вимова буде більш чіткою. Перша вправа – чистимо зубки. Кінчиком язика з закритим ротиком проходимося по зубах. І в іншу сторону. Так по п'ятнадцять обертів. Далі вправа футбол. Начебто ми забиваємо гол в ворота, проколюючи кінчиком язика щочки. І так впродовж шести секунд. Ще одна весела вправа – дотягнись до свого носика. Кінчик язика має бути гострим, а не широким. Так не тягнемось, тягнемось з усією силою. І опускаємо язичок вниз. А ще трошечки покрокуємо по сходах. На верхню губу, на зуби, за зуби, за нижні зуби, на нижні зуби і на нижню губу. І так назад. Зараз покажу. Так проходимо п'ять разів вниз, п'ять нагору. Ось дуже прості, дуже швидкі вправи, але вони змусять ваш язичок бути більш рухомим, не таким от млявим, коли він не знає, куди йому дітися і що робити. Він буде активний, веселий і жвавий, як і ваша розмова.